Усім привіт! Мене звати Наталка, ви знаходитесь на каналі Vizerunok, і сьогодні буде відео, якого давно не було на моєму каналі, ну настільки давно, що я вже й не пам'ятаю, коли я останній раз знімала щось подібне. Сьогодні будуть відповіді на питання тегу, який створила, придумала ці відповіді Юлія з каналу Творчий куточок. І я дякую Юлії, що вона ці питання придумала, а моїй подружці, товаришці Оксаночці з каналу Ariel Embroidery за те, що вона відповіла на ці питання, тому що якось Юліне відео я трошки пропустила, ну менш з тим. Оксанці дякую. От, і я коли почитала питання, мені вони здалися цікавими, тому що однією, точніше єдиною причиною, чому я не знімала давно теги, тому що більшість тегів, ну, питання повторюються, плюс до всього я багато чого, якби я розповідаю так про себе у відео, а тут от тег, і мені він сподобався, і якби я вирішила от таким чином розбавити свої відео на каналі між дайджестами, між якимись влоговими відео і зняти вам відповіді на ці питання. Тому беріть вишивку, чай, каву, що ви там робите, можете не дивитися сюди, бо я ось так буду відповідати на питання. І поїхали. Перше питання тегу. Чи є важливим твій настрій, коли сідаєш до рукоділля? Я не можу сказати, що я якось відслідковую особливо свій настрій. Ні, у мене може бути поганий настрій, і я йду, там, сідаю щось вишивати. А, і в мене буде, може бути пречудовий настрій, і я просто іду і вишиваю. Та? Звичайно, бувають життєві обставини, життєві ситуації, в яких просто руки опускаються, і зараз ми всі знаходимося в одній глобальній життєвій ситуації, де руки опускаються щодня і по триста разів на день, і ти навіть не можеш інколи себе докупи зібрати. Буває таке, що я втомлююсь з роботи, от як сьогодні. Я дуже сьогодні втомилася, але я зрозуміла, що якщо я зараз не зніму цей тег, то я його не зніму до неділі точно, а іншого часу не буде. Я все ж таки хотіла відповісти на ці питання. Тому все залежить не так від настрою, як от настрій, та? Все залежить від мого бажання. От якщо в мене є бажання, я сідаю і вишиваю. Якщо в мене бажання нема, або якісь неприємні події вплинули на те, що емоційно я вигоріла, емоційно мені не дуже добре себе почуваю, то тоді я нічого не роблю, я просто вмикаю YouTube ось таким, знаєте, клацанням, перемиканням каналів, я, власне, заповнюю свій простір. Таке буває дуже рідко і під дуже якісь такі серйозні струси емоційні, але так, таке буває. Друге питання. Без чого саме тобі ну ніяк не всістися, навіть за найбільш улюблений процес? Ну, я не знаю, такого немає. Особливо після того, як ми приїхали, у мене є своє місце, так, де я ось тут як там, фіячу там. І я тусуюсь тут. Інколи тусуюсь внизу, тому що там стоїть телевізор, і там ми разом з чоловіком можемо щось дивитися, він може там займатися своїми справами, а я там можу паралельно вишивати. Там у мене лежить якийсь такий процес типу фрузелка. Але останнім часом, коли я стала зшивати сорочку, я тусуюсь там, тому що мені зручно на столі це робити, розкласти все і вишивати. От, але нема такого, що от, ага, без цього я там вишивати не сяду. Ні, такого нема. Власне, і в минулому на минулому нашому місці е, життя, то такого теж не було. Якби, ну, та, я носилась там зі станком, зі всякими як, якимись прибамбасами, але такого, що от без цього я не сяду вишивати, ні, такого нема. Третє. Нарешті є час повишивати, але настрій на нулі. Що робитимеш? Ну, знову ж таки, повертаючись до відповіді на перше питання, то все залежить від того, яка ситуація є причиною того поганого настрою. Якщо ситуація така, от як там з чоловіком в мене траплялось, або загинула моя племінниця, то тут, тут просто, знаєте, тут і пояснювати нічого не потрібно. А якщо у тебе поганий настрій, то, точніше, якщо в мене поганий настрій, як сьогодні, я не скажу, що в мене поганий настрій, я просто дуже втомлена і трошки знервована, от, то якби я от зараз планую приготувати вечерю і сісти все ж повишивати, бо це для мене як терапія, ну і, власне, думаю, для багатьох також. Четверте питання. І навпаки, натхнення через край, аж пальці зудять, а можливості вишивати нема. Що робитимеш тоді? Ви знаєте, от такий стан у мене зазвичай на роботі. От я коли е, працюю, потім доходжу, там обід починається, і я собі думаю, боже, що я тут роблю? От я би зараз сіла тихенько вдома, ввімкнула щось подивитися, якийсь серіальчик, якийсь ютуб, і ще щось. Я би на, з набагато більшою користю провела той час, і це от стабільно. От на роботі в мені це просинається. Ну але ж робота, ти нікуди звідти не дінешся і нічого з тим не зробиш, правда? А так, щоб десь там я їздила або десь була, ні, такого також нема, тому що вишивка для мене це не є життя. Вишивка – це моє хобі, яке вплетене в моє життя. Тому якщо ми кудись їдемо і там мені б просто... У мене навіть такого якогось відчуття нема, що от тут руки зачухались і мені треба повишивати. Ні. Просто такий сміш-, смішний свій ем, досвід маю, коли да, сижу на роботі, там думаю, боже, що я тут роблю, знаєте. Ну, але все ж таки це життя і це якби отак от. П'яте питання. Що може тебе надихнути на старт, ну зовсім не твого сюжету? А, нічого. Якщо це зовсім не мій сюжет, мене нічого не примусить а, його почати вишивати. Мені може подобатись там трошки сюжет, і я можу почати вишивати. До речі, а, так у мене трапилось з хатинкою від Dimensions. Це набір був подарунок Марії Вибач, вона мені прислала, потім в минулому році це був ес пе у них, і вони швиденько його відшили, а в мене він і досі не дошитий лежить, тому що він мені так подобався наполовину, знаєте, я така була під натхненням от з ними, в, в одній компанії повишивати з дівчатами. Якщо мені хоч трошки подобається, я можу взяти в роботу. Але якщо сюжет не мій, там, ну я не знаю, давайте так, Мірабілія. Не Мірабілія, а Нора Корбет, оці русалки. Ну, якщо це не моє, ну це не моє. Ну воно мені не те, що я не можу сказати, що воно мені не подобається, але ну це не моя тематика. Ну, я не розумію, ну, типу, для чого це? Ну, комусь підходить, комусь ні. Тому я не візьму, я не куплю. І люди, які мене оточують, мої подружки, мої знайомі, мої вишивальні подружки, вони прекрасно знають, що таке мені не дуже. Ну, всі ж ми слідкуємо одна за одною, так? Всі ми бачимо приблизно настрій а, кожної вишивальниці. Хтось вишиває семплери, хтось вишиває е, русалоньки, хтось вишиває там якісь просто орнаменти, хтось шиє сорочки, хтось шиє картини Діменша, це ми всі це бачимо. Так? Ну, тобто, у кожної є свої уподобання. І вже коли навіть даруєш щось людині, ти вже розумієш приблизно її смаки. От, тому мені і не дарували такого, наприклад, що мені не подобається. Тому так, якось так. Те, що мені не подобається, от мене нічим не, не примусиш. Я ніколи не візьму це в роботу. Шосте питання. Що потішить і підніме тобі настрій значно більше, ніж покупка крутого вишивального набору? М-м- ну, це прям... Якщо, якщо ми говоримо про вишивальне щось, ну це, мабуть, зустріч з подружками-вишивальницями і, скоріш за все, саме з тими подружками, які вже стали більше, ніж подружки-вишивальниці. Я дуже тішуся дружбою з Танею My Green Button, тому що ми дуже рідко зустрічаємося, ми дуже рідко там переписуємося, ми не вантажимо одна одну там якимись там повідомленнями та зайвими. Я тішуся дружбі з Марією, вибач, я безмежно рада, що ми товаришуємо з моєю колежанкою, вже стали і вишивальними подругами, я її підсадила на цю голку з Надійкою моєю зі Львова. Я безмежно вдячна Танюші з Норвегії, що, що ми з нею спілкуємось за наше спілкування. Звичайно ж, у мене синичник, де ми спілкуємось, і якби це вже навіть більше, ніж рукоділля, це переросло вже в життєве якесь таке життєве спілкування. Тому я думаю, що саме от зустрічі з цими подружками, з моїми, це а, може мене потішити більше, ніж купівля набору. Тим більше, що останнім часом я набор не купую. Я взагалі за останній навіть рік мало що купила. Ну, те, що мені потрібно було, та, от, от конче зараз. От, але це не набори, у мене ціла он верейка <laughs> стоїть, і, і я не знаю, коли я то все буду вишивати. А, ні, чекайте, я будиночок купила, да? Чи то я в минулому році взагалі його купила? То в минулому році я купила його. От, по-моєму ж минулому. Да, в минулому. От, е, тому якби я не можу прям сказати. Ну, звичайно, в мене була мрія мати і так свою кімнату.
Я її маю, та. Але це мрія, яка мене ось тішить постійно, і це ніяк не пов'язано з купівлею того чи іншого набору. Так, сьомий е, пункт питання. Рукодільний шопінг надихає чи є просто необхідністю? Дивіться, тут я маю розділити, в принципі, відповідь на це питання, тому що, м- я ж повторюсь, за останній рік це є необхідність. Тобто, якщо мені щось прям потрібно, то я йду в магазин, і там неважливо, це онлайн чи офлайн магазини, і прям купую. А от вийти потинятися по магазинах, це да, це надихає. Причому ми неодноразово останньою My Green Button ходили, там лазили постійно по магазинах в Києві, плюс я поїхала у Львів, я там, це мені приємно було, що дівчата мені за компанію зі мною сходили в Лелітку, в Мережку і в Світльону. Це таке, знаєте, пройтися, отримати натхнення, побачити ці всі товари, побачити, що воно красиво викладено. Це натхнення, але щодо купівлі, у мене, по-перше, ніколи, мабуть, не було такого, щоб я ходила по тих сайтах магазинів, така, все, мені треба щось купити, а що купити, я не знаю, а, я щас щось побачу і все. Ну, коротше, знаєте, оці сто-п'ятсот мільйонів скупок чогось, у мене такого потягу ніколи, власне, до цього і не було. А зараз так взагалі. От я поїхала у Світльону на минулих вихідних тільки тому, що я собі придумала, що мені потрібен цей ранер, і я хочу його вишити. От я купила на цей процес, на цей проєкт, от я купила якісь такі матеріали. Ні, просто так я вже давно чомусь, ну як чомусь, мабуть, це, це якийсь такий життєвий досвід, мабуть, це щось таке, знаєте, коли ти пріоритети якісь розставляєш, тому ні, просто так я вже давно нічого не купую. Восьме. Соціальні мережі руйнують всі твої плани по купою спокуси новинок, чи є просто джерелом натхнення? На зараз це вже просто джерело натхнення. На зараз чомусь а, немає е, чогось такого бомбічного, щоб я там, ну от окей, ранер, окей, окей, але це одиниця, це одинична штука. А, сорочка – це просто я мріяла завжди її вишити, та? А, хардангер, який я навчалася в цьому році, це також мрія, можна сказати. Тому зараз я більше ходжу по е, сторінках дівчат в інстаграмі або просто гортаю стрічку і більше надихаюсь тим, що вони вишивають. Так, я дивлюсь дуже красиві фото дівчат, це дуже класно, мені багато фотографій мене захоплюють, я там лайкаю їх, мені дійсно вони подобаються. Але це вже не є щось таке, що я зайшла в соцмережі, знаєте, там просиділа десять хвилин і накупила на двадцять п'ять мільйонів тисяч гривень чогось, бо мені фотки сподобались. Ні, такого однозначно, ну, власне, мабуть, такого і ніколи не було. А, але, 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 ну так, ні, такого не було ніколи, прям серйозно яких, якихось таких потягів, але І, і зараз, власне, тим більше нема. Скоріш за все, перегоріло в тому сенсі, що ми вже вишивальниці, ми вже е, такі досвідчені, ми вже знаємо, що вишивати, ми вже знаємо, що відбувається, ми вже знаємо виробників і так далі. Плюс війна додала якихось своїх моментів, від чогось ми відмовились, хтось відмовився, хтось ні. Звузився, звузилось кількість виробників, які більшість дівчат купують, тому що більшість виробників не дуже то переймаються ситуацією і Лука С, наприклад, ті взагалі там почали, принаймні я таке бачила, почали комплектувати свої набори а, нитками, а, нитками, нитками Гама, по-моєму. Ну, коротше, чи, чи вони продають нитки свої. Ні, їх нитками, нитками Лукаса комплектують набори Гами. От, от якась така інформація була. Ну, коротше. Тому, тому якось так. Дев'ять. Рукодільний ютубчик надихає чи є просто фоном. Дивлячись, що останнім часом я дивлюсь десь до п'яти каналів, і то, і то не всі, і то не, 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 не завжди. Що я дивлюсь постійно, це Марію Вибач і Таню. І Таню uh, My Needle. Оце я, оце моя віддушина, це ті відео, які мене заспокоюють, я їх вмикаю, я насолоджуюсь картинкою, я насолоджуюсь тим, що дівчата розказують, показують. І так, от, от це для мене це як заспокійливе більше. От. Ну і так, і ще можу назбирати там декілька каналів, які переглядаю, коли у них виходить, на них виходять нові відео. Так, десяте питання. Сторінки в мережі, які відвідуєш заради натхнення, поділись. А, сторінки в мережі. Слухайте, ну їх, я не можу сказати, що їх, що їх багато. Ну, знову ж таки, повторюсь те, що і повторювалась. Це Таня, Таня, Марія, а, та, господи, ще дівчата-синичники. Ну, власне, дівчата-синичника, ну, власне, ми всі в чаті це все постійно показуємо одне одному. От. Ну, я залишу, наприклад, посилання на дівчат в інфобоксі під цим відео. Ну, так чисто, щоб, щоб прям поділитися. Але зараз я не можу сказати, що прям моє коло якесь дуже величезне. Мені затишно в тому колі, яке у мене зараз є, знову ж таки, з усіма вище перечисленими особами. Одинадцяте питання. Чи є в тебе особистий ритуал, перш ніж сідаєш за вишивальний процес чи старт? У мене є ритуал вранішньої вишивки, коли я залишаюсь наодинці сама з собою, це є ранок, це є мій, мій час, це мене ніхто не турбує, я зі світлою головою, я відпочила, я йду собі заварюю каву, Прибираю за пухнастою, даю їй їжу, бо, вибачте, без цього нікуди, бо вона буде істерику вмикати. І я, от, знаєте, всі справи поробила, заварюю каву і беру вишивку. Вмикаю ютубчик, аналітику якусь політичну, щось по війні, щось рукодільне, щось для натхнення. І так, оце вранішній ритуал у мене існує. Вечірнього ритуалу як такого нема, бо вечором ти вже, вже розвалена така, і мені вже, знаєте, хочеться просто тако впасти і нікого не чіпати, щоб особливо мене ніхто не чіпав, я займаюся своїми справами. От, тому так, вранішній ритуал існує. Щодо там помити руки, там, я не знаю, попшикати все, там, ні, такого у мене нема. Е, коли десь якась пилюка, я її стряхую, і на тому справа кінчається. Ніби все чисто, <laughs> ніколи проблем з тим не було. Так, я можу розляпати каву, але ну, тут трошки інше, правда, то просто неохайність, необачність. Дванадцяте питання. Найулюбленіший один, але затертий до дірок серіальчик для підняття настрою під вишивку. Один, ну тут, знаєте, борються три серіальчики у мене. Це три? Три? Так, три. Це «Теорія великого вибуху», «Друзі» і е, «Пуаро Агати Крісті». Я не знаю, я чомусь дуже люблю дивитися <laughs> ці, ці серії от з Буше, там, Буше, по-моєму, а, акт, а, прізвище актора. От, особливо восени, коли вже така, знаєте, погода вже, вже така дощова, і от це у мене улюблене. Так, поруч з тим є дуже багато серіалів. От, але так, оце такі, щоб от просто фоном вімкнути і не думати, от це «Теорія великого вибуху», «Друзі» і, і Пуаро Агати Крісті. Так, тринадцяте. Найбільша кумедна історія, яка сталася з тобою через або завдяки вишивці. Ви знаєте, я коли читала питання, я собі задала це питання, от серйозно, прям я над ним подумала. І я зараз не можу прям згадати, щоб якісь такі ситуації були, якісь, ну, такі, щоб мені запам'ятовувались прям сильно. Та, я могла десь там щось натупити, десь іще щось зробити, це таке. Але останнє, от що, е, яка така, які ситуації, що останнім часом зі мною відбувається, те, що, це те, що мене почали а, пізнавати люди. <laughs> Не те, щоб цього не було раніше, мене пізнавали на виставці, уже в останні там роки, коли була виставка перед повномасштабним вторгненням. І так, до мене підходять, кажуть, там дівчатка, що от я вас дивлюсь, мені з того дуже приємно. І я завжди закликаю до того, що ну, підійдіть, привітайтеся, я не кусаюсь, там все нормально. От. Але то виставка, знаєте, це середовище, де, власне, відбуваються зустрічі і так далі. А тут <laughs> мене просто почали просто Просто почали пізнавати. І я десь місяця півтора, мабуть, назад, я, по-моєму, про це розповідала, я сиділа вранці у нас на кварталі біля фонтану, щось там собі в своїх думках, і тут проходить повз жіночка з дитинкою і мені каже, що так і так, а я, ви Наталя? Кажу, так. Вона каже, а я вас дивлюсь. Ого, кажу, нічого собі. Вона каже, я вас, про вас дізналася через Марію, вибач. Була ну, на неї підписана, про вас дізналася, і вона приїхала сюди, тут у неї син з невісткою живе, і вона приїхала до них побавитися з внуком. І, і ну, просто отак от, знаєте, от випадковість. І потім на минулому тижні, я коли була в Світльону, поки я там щось там замовляла, вибирала тканину, до мене підходить дівчина і каже, я вас дивлюсь, добрий день, ой, добрий день, мені приємно. Вона каже, а я вам пишу там періодично, там, де-те. А я кажу, то ідентифікуйте себе. До речі, якщо ви зараз мене дивитесь, будь ласка, напишіть мені в Інстаграм, ви так і не написали, і в тому нема нічого сором'язливого. Вона так вибачалася переді мною, кажу, до чого ж ви вибачаєтесь, ну все нормально, ну я ж не кусаюсь, ну я нормальна людина. Ну нічого страшного, що ви відволікаєте, там, ну все нормально. Ну коротше, це такий е, момент, який я почала фіксувати, що люди мене почали пізнавати, хоча я нічого особливо не роблю, ну типу, ну, але менш з тим. Чотирнадцяте питання. Вишивка на дворі. Найбільш дивна реакція оточуючих, що тобі казали? По-перше, дуже рідко вишиваю на дворі. Не тому, що я якось там соромлюся або що, ну просто не трапляється таких якихось серйозних моментів. А коли я вишиваю на дворі, то коло мене люди, які знають про моє хобі, знають про моє захоплення, вони доволі спокійно до цього ставляться. Інша справа, колись я ще ми жили там на квартирі, і я фотографувала, виходила там в парк, у нас був, зараз це місце закрили, виходила туди фотографувати вишивку, і там, відпочиваючи, дві бабуськи до мене підходили, дивились, питали, ой, як у тебе тут гарно, та-та-та. От, оце все. А так, власне, я один раз, по-моєму, біля фонтана сиділа, вишивала. Але також люди приходять, ну, там особливо нічого не кажуть. Десь, знаєте, загалом, от навіть серед моїх знайомих така реакція, коли ой, прикольно, типу, а що ти там робиш? Там, а, ну, зрозуміло. От, от таке. Тобто ніхто там не впадає біля мене і не намагається там зачепити, і а ну розкажи там. Ні. Ну, в принципі, у мене таких особливих історій нема, щоб, щоб щось аналізувати. П'ятнадцяте питання. Якби твоя найкрутіша вишив, вишита робота раптом перетворилася на музичний інструмент, що б то було? Пофантазуй. Я теж подумала над цим питанням, перш ніж записувати це відео, я подумала, що це була би сопілка. У мене найулюбленіша моя вишита робота – це ангел Вишивальний, величезна картина, і зараз у вас десь тут фотографія з'являється. От, і мені чомусь, я от прям про неї подумала, інша зараз мені спала на думку, це вітряк від Dimensions, і там, ну я не знаю, до чого цей вітряк. Ну, знову ж таки, до чогось мелодійного такого, але інструмент не можу сказати. От саме цей ангел чомусь у мене ідентифікується, от я про нього подумала, із сопілкою. Не знаю, чому так. Ну і шістнадцяте, останнє питання. Як думаєш, в свої дев'яносто років матимеш голку, триматимеш голку в руках, що тоді вишиватимеш? Ну, я, напевно, думаю, що є два варіанти. Або я до дев'яноста не доживу, або доживу, але вже впаду в якийсь маразм. <laughs> От. А якщо все ж таки цього не трапиться і зі мною буде все ок, хоча б фізично, то я думаю, що вишиватиму щось таке, знаєте, легке, щось, якісь серветки, де є великі хрестики. Я просто зараз бачу, як це робить моя мама, що вона зараз вишиває, бо вона більшу частину там дня лежить, і от вона там длуба якісь серветочки. Ото, скоріш за все, буде моя тема. Тобто, з огляду на вік, звичайно ж, я усвідомлюю, що це зір, це фізична втома або незмога, в принципі, це робити. Тому я думаю, що так, якщо я доживу до дев'яноста років і буду щось там таке длубати, то це однозначно будуть якісь серветки, щось таке. Ну що, от і все. На цьому буду завершувати своє відео. Ось такі відповіді на питання а, я зняла, я відповіла. Мої відповіді на питання тут ви тільки що прослухали. Я вдячна Юлі з каналу «Творчий куточок» за те, що вона придумала такі цікаві доволі для мене питання. Я все це закину в інфобокс, там ви зможете знайти ці питання, якщо захочете відповісти на своїх каналах, якщо ви ведете канал. А ні, я маю надію, що ви приємно повишивали або щось там поробили під мої теревені. Дякую ще раз, дякую, що ви залишаєтесь зі мною на каналі, і до наступних зустрічей. До побачення!